Hello, hello! Ви на каналі Англійська це просто. З вами Оля, і ми тут вчимося читати англійською. Перед вами текст з перекладом для кращого розуміння. Ми його зараз зачитаємо, і я буду писати транскрипцію до кожного слова. Дотримуватимусь вимови американської англійської. Ми починаємо. Carol walks to the store. Керол заходить в магазин. C перед голосними A, O, U дає звук К. Широке Е, Carol, ненаголошена Е. Carol walks to the store. Walks. Отже, W A, коли вони стоять разом, то A читається як О. Walks. І L не читається ось такому буквосполученні. To. Відкритий склад, подовжена У. To the store. А подовжує попередню голосну, тому вона теж позначається в транскрипції з двома крапочками. Store. І так як американська англійська, то ми озвучуємо R. Store. Carol walks to the store. Carol заходить в магазин. The store sells fruits. The store. І в кінці не читається. Sells. S читається як Z після дзвінких приголосних. Fruits. Фрукти. Магазин продає фрукти. The store sells fruits. The fruits are colorful. Фрукти кольорові. The fruits are colorful. Знову приклад, коли C перед голосними O, A, U читається як К. Далі коротка А. Colorful. І наступні голосні не наголошені. Colorful. The fruits are colorful. Фрукти кольорові. Strawberries and apples are red. Полуниця і яблука червоні. Straw. A перед W теж дає звук О. Straw. Berries. І не читається. S після дзвінких приголосних та голосних теж дає звук З. Strawberries and apples. І не читається. Але при цьому здається так, ніби після П читається ще й голосна Е, ненаголошений звук шва. Apples. Apples. Давайте вже напишу P. Apples. Are Red. Просто Е. Tangerines and pumpkins are orange. Подивимось уважно, як записується транскрипція. Перше Е широке, tangerine, G передається транскрипції двома літерами G, tangerines, ненаголошена Е, далі І не читається, S після дзвінких приголосних дає звук З. Tangerines and pumpkins теж коротка А, pumpkins і S після дзвінких приголосних З. Tangerines and pumpkins are orange. Are orange. Orange. І І в кінці не читається. Мандарини і гарбузи жовто-гарячі. Lemons are yellow. Лимони жовті. І так пишемо транскрипцію. Lemons. Просто Е. Далі ненаголошено Е. Lemons. З. Після дзвінкої приголосної. Are yellow. І наше yellow в транскрипції позначається ось так. Yellow. O W, як дві голосні O U. Yellow. Lemons are yellow. Blueberries are blue. Лохина синя. В слові blueberries є е, слово blue, в якому і не читається, лише одна У. Blueberries. Е. Далі дві приголосні. Але ми записуємо одну. Berries читається I як І, а наше І не читається взагалі. Blueberries are blue. І далі blue те ж саме. Б, Л, У. Blue. Blueberries are blue. Grapes and plums are purple. Виноград і сливи фіолетові. Grapes. Запишемо повністю. Grapes. Так як і не читається, то S вже стоїть ніби після глухої приголосної, тому дає звук С, а не З. Grapes and plums, коротка А, plums, тут вже буде з, are purple. Are purple. В слові purple в нас сполучення U R. І давайте я тут окремо випишу, що коли у вас U стоїть з R або E стоїть з R, або I стоїть з R, то всі вони матимуть транскрипцію E. E, тобто як наш м'який знак з О. E. Purple. Purple.
P. Purple. І як було з яблуком, ніби чується додаткова «е» між «п» і «л», якої тут в слові немає. І в кінці не читається. Purple. Carol's favorite color is purple. Улюблений колір Керол фіолетовий. Ми вже розглядали, як позначається слово Carol з транскрипції. Давайте собі нагадаємо. Carol's. Далі слово favorite буде a favorite. Далі рід читаємо, а і останнє не озвучиться. Color, коротка А, C. Читається К, color. Is, тому що S після голосної, тому читається як з. І purple. U A, де звук Е. І далі між П Л чується ніби ще така ненаголошена Е, purple. І не читається. She buys a plum. Вона купує сливу. She buys a plum. She leaves the store. Вона покидає магазин. Знову she. Далі leaves. Подовжений звук і, leaves. І не читається S, де звук з. The store. She leaves the store. Вона покидає магазин. She bites the plum. Вона кусає сливу. Знову she bites. She bites the plum. Слива смачна. It is tasty. It is далі tasty. It is tasty. Давайте ще раз переглянемо слова, які зустрічалися в тексті. To walk – заходити. To sell – продавати. To be, яка змінюється з особою і в часі. Am, is, are означає бути. To leave – виходити, покидати. Не плутаємо зі словом live, як жити. To buy – купувати. Tasty – смачний. A store – магазин. Fruits – фрукти. Strawberries – полуниці. Apples – яблука. Tangerines – мандарини. Pumpkins – гарбузи. Lemons – лимони. Blueberries – лохина. Grapes – виноград і plums – сливи. Ми з вами потренувалися читати цей текст. Пропоную тепер його перекласти з української на англійську. І перше речення: Керол заходить в магазин.
Carol walks. Напрямок, куди вона заходить? До магазину. To the store. Магазин – це іменник, тому береться з артиклем. To the store. Carol walks to the store. Магазин продає фрукти. The store sells. Так як магазин один, це третя особа однини, дієслово стоїть в теперішньому неозначеному часі, то ми додаємо ще s. Sells fruits. The store sells fruits. Фрукти кольорові. The fruits є кольорові, хоча в українській мові ми часто це є викидаємо, але в англійській мові без дієслова ми не зможемо побудувати речення. Тому запишемо are colorful. Полуниця і яблука червоні. Strawberries and apples є червоні. Are red. Мандарини і гарбузи жовто-гарячі. Tangerines and pumpkins are orange. Tangerines and pumpkins are orange. Лимони жовті. Lemons are yellow. Запишемо. Lemons є жовті. Are yellow. Продовжуємо перекладати. Лохина синя. Blueberries are blue. Are blue. Виноград і сливи фіолетові. Grapes and plums are purple. Grapes and plums. Записуємо фрукти в множині, тому ставимо S з іменником. Далі є фіолетові. Are purple. Улюблений колір Керол фіолетовий. Ми зараз повністю змінимо порядок. Ми спочатку поставимо Керол, Керол, присвійний відмінок, favorite color is purple. Вона купує сливу. She buys a plum. She buys a plum. Вона покидає магазин. She leaves the store.
Вона кусає сливу. She bites. Ми скрізь до дієслова додавали S, тому що у нас теперішній простий час, третя особа днини, вона, тому з'являється S. She buys, she lives, she bites. Вона кусає сливу. She bites. Ми вже знаємо, яку сливу, ту, яку вона купувала. Спочатку ми вперше про неї почули, а тепер ми вже ставимо означений артикль, тому пишемо the plum. Слива смачна. It is tasty. Або, ну, я слива замінила займенником it, можна написати the plum is tasty. В мене на сьогодні все. Сподіваюсь, урок був корисним і до нових зустрічей. Bye-bye!